Коли ми говорили про модерн та модернізацію, то сказали, що наприкінці двадцятого століття вчені все-таки прийшли до згоди стосовно того, що модерн закінчився. І якщо закінчився модерн, то значить після нього наступає інша епоха, яку прийнято називати постмодерном або ще інколи постсучасність. Сьогодні також уже говорять і про постпостмодерн і так далі. Тому це невеличке відео буде присвячено соціології постмодерну, а саме таким її представникам, як Жан Бодріяр та Зігмунд Бауман. Почнемо із Бодріяра, французького філософа і соціолога. Творчість мислителя охоплює великий спектр питань. Ми зупинимось на його роботах «Суспільство споживання» та «Симулякри і симуляція», які тісно пов'язані. Почнемо із суспільства споживання. У чому успіх, наприклад, магазинів, які працюють у форматі One Dollar Store, або китайських маркет, маркетплейсів із величезною кількістю дешевих відносно товарів? Там можна придбати різні корисні, корисні, а інколи чудернацькі товари, які можна умовно назвати як яйцеварка. Корисність таких і якість таких товарів часто є сумнівними. Виникають інші питання. Чому ми хочемо поміняти свій смартфон, який досі виконує свої функції, на новий? Або чому багатьом людям важливо носити брендовий одяг? Ці питання ми вже задавали, правда ж? Наша споживча поведінка часто орієнтована не на задоволення потреб, а на споживання як самоціль. Наприклад, магазини One Dollar Store або китайські маркетплейси – це чудова можливість для людей, які не належать до економічних еліт, а часто є просто бідними, долучитись до спільної ілюзії достатку, про яку говорить Бодріяр. Так, Бодріяр підходить до суспільства споживання досить критично. В цілому не можна сказати, що Бодріяр у своїй критиці суспільства споживання є піонером і надзвичайно оригінальним. Звісно, ми вже це бачили, наприклад, у Герберта Маркузе або у Еріха Фромма.
На початку своєї роботи Бодріяр пише, цитуємо: «Існує сьогодні навколо нас своєрідна фантастична очевидність споживання та достатку, заснована на множенні багатств, послуг, матеріальних благ і складає рід глибокої мутації в екології людського роду. Власне, люди в суспільстві достатку оточені не стільки, як це було за всіх часів іншими людьми, скільки об'єктами споживання. Їх повсякденне спілкування полягає не у спілкуванні із собі подібними, а в отриманні, відповідно до зростаючої статистичної кривої благ і послань, і в маніпуляції з ними, починаючи з дуже складного домашнього господарства та десятків його технічних рабів, аж до міського обладнання та всієї матеріальної машинерії комунікацій та професійних служб, аж до постійного видовища прославлення об'єкта в рекламі та в сотнях повсякденних послань, що виходять від ЗМІ, заповнених безглуздим кишінням невиразно нав'язливих гаджетів та символічними психодрамами, які пропонують нічні теми, які переслідують нас навіть у наших мріях. Виходить, надзвичайно складна цитата, виходить, що людина тепер перебуває не серед інших людей, що хоче донести нам Бодріяр. Люди відходять на другий план. Людину оточують об'єкти споживання, функціональна значимість яких тепер не така уже й важлива. Вони є знаки, тобто об'єкти споживання є знаки. Це легко побачити, наприклад, у престижному споживанні, коли хтось купує дорогу річ, наприклад, смартфон відомої фірми чи дорогу брендову сумочку, які є знаками соціального статусу, престижу і моди, а не через їх функціональні якості. І такі практики споживацтва долають культурні кордони і кордони навіть таких країн, де політичні режими на позір заявляють про традиційні цінності чи відмову від споживацької західної культури, що, у свою чергу, дуже часто є ілюзією такої відмови. Цитуємо повідомлення із українських засобів масової інформації. Як з'ясували ЗМІ у московському відділенні французького модного дому «Діор», вартість сумки, вкраденої у сорокачотирирічної прибиральниці «Газпрому», складає два мільйони рублів.
На той час це було двадцять тисяч, двадцять шість тисяч доларів. Ця сумка з комбінованої синьої і чорної шкіри крокодила під зебру і сріблястою обробкою стала центральною на показі осінь-зима дві тисячі п'ятнадцять модного будинку в Парижі. Її можна купити тільки ексклюзивно в бутиках Dior. Причому в Москві зараз таких моделей немає, немає, зазначають ЗМІ. Ось і приклад споживання. Об'єкти споживання набувають специфічних особливостей. Самі об'єкти виступають не як одиничні, яким притаманні певні характеристики, а як ансамблі об'єктів. Цитуємо Бодріяра. Пральна машина, холодильник, посудомийна машина та інші мають у сукупності інший смисл у порівнянні із смислом кожного з них, якщо його взяти як окрему річ. Так каже Бодріяр. Кожен дорогий смартфон пов'язаний із іншими об'єктами, фірмовими, фірмовими бездротово-, бездротовими навушниками, наприклад, чи бездротовим зарядним пристроєм, чохлом, який відповідає конкретній моделі тощо. Також люди, наприклад, які виховують маленьких дітей, точно знають, що популярний мультфільм, як правило, передбачає наявність у дитячих магазинах іграшок, які представляють персонажів цього мультфільму. Таким чином, суспільство споживання – це постійна погоня за ілюзією щастя та достатку. Це симуляція самого життя. Тут виникає питання, а що ж залишається від людини, якщо поглянути на неї без усіх цих речей і їх знаків? У цьому Бодріяр перегукується із Еріхом Фроммом. У згаданому уже інтерв'ю Майклу Воллесу Еріх Фромм говорить: «Я думаю, якщо спитати сьогодні, що люди насправді вважають щастям, то це буде необмежене споживання». Такого плану речі Хакслі описав у своєму романі «Чудовий новий світ». Запитайте людей, що таке рай, і якщо вони будуть чесні, то дадуть відповідь, що це свого роду великий супермаркет з новими товарами щотижня і достатньою, достатньою кількістю грошей, щоб купити все нове. Думаю, сьогодні для більшості людей щастям є вічно бути немовлям і піти, і пити більше того чи іншого напою. Щастя має бути результатом творчих, справжніх, інтенсивних зв'язків, розуміння, чуйності до всього, до всього у житті, до людей, до природи. Кінець цитати. Отже, суспільство споживання Тісно пов'язане смисловими зв'язками із важливою у творчості Бодріяра концепцією симулякрів. Симулякри, якщо спрощено, можемо розуміти як певну імітацію реальності, її маскування. Симулякр є реальністю, яка маскує те, що її немає. Це досить складно. Але що ми бачимо, коли дивимося на фотографію? Це може бути пейзаж, який виступає фоном, наприклад, для родини, яка сфотографувалась, будучи, наприклад, на курорті. Ми бачимо і природу, і людей, але цієї зображеної реальності немає. Вона була в момент фотографування, але не зараз. Є тільки її зображення, її знак. Або такі елементи архітектури, як псевдоколони на фасаді будівлі. Ми бачимо тільки нагадування колони, її контури, які проступають на фасаді, але самої колони немає. Є її імітація. Це важливо, коли починаємо дивитися на соціальну реальність, яка нас оточує. Наприклад, згенероване штучним інтелектом зображення українського військового, який начебто просить у якійсь соціальній мережі, щоб його привітали з днем народження. Це дуже була поширена практика під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Багато людей, які з тих чи інших причин не можуть побачити несправжність цього зображення, вітають персонажа зображення, розкручуючи сторінку у соціальній мережі. Цим користуються нечесні адміністратори таких сторінок, а може і спецслужби, є й такі версії, які отримують доступ до великої кількості легковірних, а отже таких, які легко піддаються маніпуляціям, людей. А як щодо серйозніших речей, таких як пропаганда, яка може створювати образи реальності, які викривлюють об'єктивну дійсність чи навіть замінюють її? Проблематика симулякрів та симуляцій досліджується в кінематографі. Наприклад, у відомому фільмі «Матриця» на столі у головного героя Нео, якого зіграв Кіану Рівз, лежить книга Жана Бодріяра. Не дивно, адже Бодріяр надихнув режисерів братів Вачовські, на той час вони були братами, а не сестрами, він е, надихнув їх на «Матрицю». Люди, які живуть по сюжету у «Матриці», бачать тотальну симуляцію. Вони ніби і народжуються, веселяться, будують кар'єру, але їх справжні тіла знаходяться у коконі, під'єднаному до гігантської системи. У іншій американській стрічці «Хвіст виляє собакою» політтехнологи переконують суспільство у тому, що США ведуть війну з Албанією, хоча ніякої війни немає. Цей політичний спектакль створює враження реальності, але ця реальність – це Гіперреальність – поняття, яке використовує, пропонує Бодріяр. Гіперреальність – це реальність, яка не має свого відповідника. Таким чином, крім понять симулякр, симуляція, важливим також і є оце поняття гіперреальності. Як ми побачили, розглядаючи споживання, сучасні споживачі орієнтуються не на функціональну корисність речі, а на її символізм, знак. Такий стан справ стосується, звісно, не тільки купівлі товарів, але й загалом соціальної реальності, яка переповнена знаками і символами, які замінюють людський досвід, створюючи ілюзію життя. Політика, засоби масової інформації, культура створюють образ реальності, її симуляцію, і вийти з неї, як це зробив, наприклад, герой Кіану Рівза у «Матриці», не так просто. Повернемось до пропаганди. В період повномасштабного вторгнення путінізм створив для росіян в лапках реальність, в якій російська економіка пристосувалась до санкцій. Вона начебто зростає, демонструє стійкість і так далі. Хоча поза межами цієї гіперреальності економіка страждає від великої інфляції, дисбалансів, виснаження трудових ресурсів, високих кредитних ставок, технологічного відставання, залежності від енергоносіїв та Китаю. В Україні владу теж не оминула критика стосовно того, що вона формує наївне уявлення про стан справ на фронті та загалом Україні. Виходить дуже складна конструкція. Гіперреальність є об'єктивною в тому сенсі, що вона дійсно існує, але водночас вона і замінює собою те, що існує об'єктивно. Іншим важливим поняттям Бодріяра є поняття апотропії, яке означає особливий спосіб контролю та стримування шляхом залякування чи переконання. При цьому таке залякування може бути теж симулятивним. Бодріяр, а вслід за ним і його читачі наводять приклад муляжа відеокамери, наприклад, у супермаркеті. Камера не працює, але створює відчуття спостереження. Це свого роду реалізація ідеї паноптикуму Джеремі Бентама. Для сучасного суспільства таким чином стан апотропії стає нормою. Це не тільки відеокамери в усіх можливих публічних місцях, це і страх залишити відкритою веб-камеру ноутбука чи сказати щось зайве у присутності смартфона, який потім покаже відповідну рекламу. Це також формування, часто симулятивного, образу свого щасливого продуктивного життя в соціальних мережах, в місці у віртуальному просторі, де ми точно знаємо, інколи і хочемо цього, що за нами спостерігають, а ми спостерігаємо за іншими.
Це насправді серйозно, адже реальні чи гіперболізовані або й взагалі вигадані загрози тероризму, наприклад, як ми це побачили у Бека, чи злочинності, змушують уряди посилювати контроль, фактично згортаючи демократію. Суспільство у стані апотрофії – це суспільство самоконтролю через побоювання спостереження. Отже, роботи Бодріяра і сьогодні необхідні нам, адже важко уявити розуміння суспільства постмодерну без його постмодерністської соціології. Недарма деякі українські інтерпретатори Бодріяра відзначають його неабияку прогностичність. Зрозуміло, що суспільство споживання, в якому ми живемо сьогодні, дещо відрізняється від часів Бодріяра. Але не у фундаментальних речах. Воно набагато масштабніше, воно гіпертрофоване. Певною мірою Бодріяр його передбачив. Є ще одне. Постмодерн закінчиться разом із механічним протезом. Роблять висновок оглядачі Бодріяра. Кінець постмодерну означатиме не просто використання біонічних технологій у протезуванні, а заміну самої природи людини. Симулякри і симуляція написані Бодріяром у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Уже у двадцять першому столітті такі відомі вчені, як Френсіс Фукуяма та Ювал Ной Харарі, яких ми згадували, кажуть про те, що генна інженерія і біонічні технології створюють передумови для постлюдського майбутнього. Це поняття Фукуями, де вид Homo sapiens може стати минулим в еволюційному розвитку. Звісно, це змінить і саму соціологію.